Я можу уточнити, але ну я не пам'ятаю, чесно.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, я на рахунок квартири Михайла Драгомірова, 11. Вона є в наявності?
Вона актуальна.
А скажіть, будь ласка, як там теплі поли чи бойлер, яка комуналка літом і взимку?
Дивіться, теплі поли є по всій квартирі, є також бойлер, ну, є також і гаряча вода, якщо що, централізована.
Ага, на скільки літрів бойлер?
Здається, 100 літрів.
Здається, точно ви не знаєте, да?
Я можу уточнити, але ну, здається, 100, та там великий бойлер.
А якої фірми там стиралка, посудомойка і чи є сушарка? Мені потрібно.
Є сушарка, є окрема пралка. Які там ще питання? Посудомийка на 12 персон.
Да. То якої фірми вона?
Посудомийка?
Да.
Я не пам'ятаю, чесно, що. Давайте я вам так скажу. У мене просто дуже багато об'єктів, я не пам'ятаю прям кожного, що там по техніці. Якщо вам прям цікаво, ви можете мені весь список написати, що у вас які є питання, я вам все уточню і все пропишу.
Ну, я би хотіла зараз, то це якщо немає хазяїна, то я би це хазяїну задала, бо я не люблю втрачати час.
Я їх представник.
Так, але ви берете комісію, і за цю комісію ви навіть не знаєте там, ну, чітких відповідей. І в мене тоді питання: на за чим я буду платити комісію, якщо я не отримую відповіді.
Findly – бот, в якому понад 30 тисяч квартир без комісії.